Добрий день. Давайте ми швиденько перевіримо домашню роботу. Я ніяк не можу вам опублікувати перевірку, але ну, так буває іноді. Дивіться, по-перше, я хочу вибачитися, тому що в мене була технічна помилка, коли я розв'язувала вам в попередній записі задачу сімнадцять двадцять сім. Здесь у нас двадцять вісім, а там двадцять сім. Ось тут в мене було написано сто мінус двадцять, а там на самом деле Т початкове мінус Т, Т у нас сорок. Тобто тут буде сорок. Відповідь цього, від цього не зміниться, тому що я переписувала з іншого джерела свого розв'язання, але ось тут, бачите, описку зробила. Але Аріна молодець і отримала свій додатковий бал. Зрозуміло. Так, добре. Далі переходимо до наступного. Я не буду дуже подробно цю задачу розповідати, тому що вона е, просто суперклон від задачі сімнадцять двадцять сім. В калориметрі міститься вода масою триста грам, температура якої тридцять градусів Цельсія. Скільки пари, що має температуру сто градусів Цельсія, потрібно впустити в калориметр, щоб підвищити температуру до шістдесяти градусів Цельсія. Тому я сподіваюся, що ви дуже класно з цією роботою впорались і отримали ті ж самі е, приблизно п'ятнадцять грамів, які е, отримала і я в цій задачі. Сподіваюся, що здесь у вас питань не було, тому що, повторюю ще раз, задачі просто клони. Але якби я точно розуміла, що всіх вас я навчала в восьмому класі, я би ці клони не зробила. Але так як деяких я не навчала, то потренуйтесь, будь ласка, давайте, щоб я була впевнена, що у вас все класно виходить. Рухаємось далі. Наступна задача, ось тут трохи попрацюємо. сімнадцять сорок сім, спалаючи двісті грам бензину, воду масою вісім кілограмів нагрівають від двадцяти до ста градусів Цельсія. Причому частина води випаровується. Скільки води випаровувалося, якщо ка ка де нагрівника дорівнює сорок відсотків. Ну, записуємо дано, тут багато всього, є маса бензину, маса води, температура початкова кінцева, теплота пароутворення питома, теплоємність питома, теплота згорання палива є і є ка ка де. Після цього ми розписуємо окремо нагрівання води, пароутворення частини води, не вся вода пароутворилася, саме частина, саме ось цю дельта М ми будемо шукати. Згорання бензину, записуємо формулу ка ка де і розуміємо, що у нас шукана величина стоїть ось тут. Тому нам потрібно спочатку перемножити Q маленька на М бензина і на ка ка де, а потім прирівняти ось до цього. І після ми можемо знайти дельта М. Ось така підсумкова формула у нас виявляється. І далі я переходжу на наступний слайд. Тут в мене все одно все скопійовано, тому ви можете побачити це. І ми можемо перевірити одиниці вимірювання. Але тут все просто. І знов я раджу все ж таки, якщо що, використовувати для одиниць вимірювання градуси Цельсія, це спрощує нашу з вами працю. Але я не наполягаю, якщо хочете, ви можете переводити все в систему інтернаціональну. Але я е, теж раджу ще робити ось такі многоетажні дробі, хоча сама я їх дуже не полюбляю, але в даному випадку це більш е, корисно. Тому ми кілограми скорочуємо, кілограми градус Цельсія скорочуємо. Можна, можливо, було так залишити, але це не дуже наглядно, тому я дописала окремо джоулі, а джоуль на кілограм, кілограм піднімаємо в чисельник. І тому ми отримуємо кілограм. Далі, вибачаюсь, я ось цю картинку пересуну сюди, ось так. І далі ми будемо з вами розраховувати це, приблизно отримаємо нуль цілих сорок три сотих кілограма. Це чотириста тридцять грамів. Сподіваюсь, у вас теж вийшла така сама відповідь. Ну і нарешті я зможу опублікувати цю запись, тому що я, ну, якось трохи вийшла з ритму, з темпа, тому намагаюся зараз наздогнати. Ну добре, до зустрічі, давайте ви будете відпочивати, і мені потрібно зараз буде скоро вже розв'язувати наступне домашнє завдання. Добре, відпочиваємо.